Всім привіт! Ми знову на дачі, 24 вересня, спека, як у липні, а мошкарви стільки, наче 3 роки зими не було. Досі цвітують флокси. Сумах почав в'янути, незрозуміло, чи то від жари, чи то від комах. Неймовірно, градусник вказує на 24 градуси. І це тільки ранок. До речі, градусник сонця не бачить. З такою погодою нутрія з тіні не виходить. Вона воліє їсти прохолодну травку у затінку. В таку жорстоку посуху тільки кролі щасливі. Кролі взагалі люблять суху погоду, аби соковиті корми були, а дощі їм і даром не потрібні. Вони веселі та радісно збігаються до мене в надії, що я щось принесла смачненьке. Але кролі, нутрії, мошкарва – це в інших відео. Мене восени частенько цікавлять гриби. Мені здавалося сьогодні, що на них марно сподіватися. Зазвичай вони у нас росли у дворі біля двох старих берез та молодих ялинок, але сонце випекло тут усе. Незважаючи на те, що ялинки ми інколи ще й поливаємо. Ну так ось, до чого я це все? Проходила щойно я поряд з колодою, в якій сіяли міцелій гливи, і що я побачу? Це справжня гливка, маленька, але товстенька, справжня гливка. Зрізаємо її та мерщій на грибний город, де у нас багато різних чурок. Тонкі чурки, без грибів, діжка для води пустенька. А ось на товстих пеньках подивіться самі, що росте.
Посуха посухою, жара жарою, але осінь в природі ніхто не відміняв. І це при тому, що в лісі ростуть лише літні гливи. А у нас, полюбуйтеся, перша хвиля осінніх пішла. Так при землі, але ж прийшла. А ось ці лопухи ледь не прогавили. І ззаду лізуть, плівку, мабуть, знімати не потрібно. Тож спека спекою, а грибний город працює. Хай і не працює на повну силу. До речі, в лісі і такого немає. І між пеньками там вдалині теж лізуть гриби. Он вони аж де. Тож не квапимося, збираємо уважно, нічого не пропускаємо. На піцу буде. Ось і грибний город. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.